Останні приготування перед виїздом на дороги міста. Цей білосніжний ман курсуватиме одним з найпопулярніших маршрутів Вінниці, а поки його чепурять перед роботою. Шість нових автобусів поповнили автопарк Вінницької транспортної компанії. Вони німецького виробництва та європейської якості, обладнані за всіма вимогами та доступні для людей на кріслах колісних.
Дуже легкі в управлінні, так, обзорність хороша, маневреність їхня дуже, дуже хороша таке. Ну, все працює, кондиціонери є, все є. Ну, все зроблено для людей. Дуже комфортне місце водія, сідушка, подогрів сідушки регулюється на кожний вес там, і так далі, і так далі. Все там, зеркала електричні, все обігрівається, все осушується.
У досвіта вони вперше виїжджають на дороги міста. Тепер шість муніципальних автобусів будуть їздити за маршрутом номер дев'ятнадцять Вишенька — Вінницькі Хутори. Саме тут зазвичай найбільший пасажиропотік, адже маршрут пролягає через центр та з'єднує місто з одним з найпрогресивніших населених пунктів територіальної громади. Автобуси придбали за кордоном. У Вінниці працівники транспортної компанії обладнали їх валідаторами, дзеркалами та інформаційною системою оповіщення пасажирів. Вони екологічні, працюють на газу і зменшують кількість шкідливих викидів повітря. Наразі тридцять відсотків транспорту автопарку екологічні, працюють на газу та електриці.
Взагалі автотехніка на газу – це мінус десь четверть відсотків викидів С О два. І саме таке головне – це практична відсутність складової сірки та важких металів. Це автобуси, які були в використанні. Та, ну, автобуси вісімнадцятого року, скажімо так, з мінімальним пробігом для автобусів такого класу до двохсот тисяч кілометрів.
Проїхатись на новому транспорті за перший день вже встигли сотні вінничан. Місцеві відмічають європейську якість автобусів.
Все класно, просто як в трамваях, кожна зупинка так само озвучується, це вже набагато зручно, бо я часто або в наушниках, або по телефону можу десь розгубитися, не подивитися.
Чистенько, сидіння ці м'які такі, ну як сучасні, не, не, немає навіть порівняння з тими старими.
Ходять автобуси дуже хорошо, я вам скажу, це велика заслуга города, дуже гарно, і вовремя.
Набагато зручніше людям буде добиратися на, на робочі місця.
Поповнення автопарку забезпечить безперебійний рух муніципальних автобусів навіть під час блекауту.
Велика кількість автобусів додає більшої гнучкості в транспортній системі. Зараз ми говоримо про можливі відключення електроенергії. Ми маємо бути готові до цього і безпосередньо розуміти ті ризики, які е, Від цього будуть, це зупинка електротранспорту, і тоді саме автобуси допоможуть надавати якісні пасажирські перевезення.
Кінцева зупинка автобуса – Вінницько-Хутірський ліцей. Тож і для місцевих учнів сполучення з містом стане комфортнішим. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.